Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні хочу розглянути таку тему, як здорові корінці і як визначити, чи корінці здорові, чи потребують якогось нашого втручання для виправлення ситуації, тобто корінці пошкоджені. Перше, що я хочу звернути увагу, це ґрунт. Від чого залежить здоров'я корінців. Подивіться, я хочу вам показати на своїх дітках. Бачите, навіть видно, як гарно видно коріння. Це здорові корінці моєї діточки Лекіра. Зараз ще глянемо. Дивіться, як гарно проглядається це коріння. Але перед тим, як ми далі продовжимо тему, хочу попросити підписатися на канал, вподобайку поставити або не вподобайку, поширити на просторах інтернету, написати якийсь коментарій. Мені це дуже допоможе для поширення мого україномовного контенту. Ось, друзі, перше, на що впливає здоров'я коріння, таке гарне, як я вам показувала. І зараз я вам покажу, в яких випадках коріння є пошкоджене і як діагностувати, що коріння вже має якусь нюанс, якусь ваду, і яку треба виправити. Перше, це є ґрунт. Ґрунт має бути повітряно проникний, легкий, пушистий. Все це йде. Ми можемо цього всього добитися, коли є торфяна основа ґрунту і далі додаються розпушувачі. Можете переглянути попередні мої відео на рахунок ґрунту. Якщо ми візьмемо тяжку важку землю, в ній корінці будуть в великих відсотках розвиватися погано. Друге, від чого залежить, це є розмір горщика. Отакий, чи ми беремо наші 100 грамівки для діточок. Якщо ви дітку посадите зразу великий горщик, дев'ятка, наприклад, як таких, як от мої квіти дорослі ростуть, то воно буде, корінці будуть погано розвиватися, ґрунт буде замокати, бо ви йому таких, можливо, перелиття, і вони будуть довше нарощувати свій оцей пучок, цю свою кореневу систему в великому об'ємі горщика. Третє, це є порушення агротехніки. Коли ми заливаємо і пересушуємо свої рослини, в процесі того руйнуються маленькі ворсинки і навіть більша структура кореневої системи, і коріння пошкоджується, і воно погано завиває наші Самі горщички або стаканчики, які ми посадили. Зараз я вам хочу показати, як це буває, як ми можемо визначитися, коли коріння пошкоджене при порушенні агротехніки. І ще одна причина, коли буває нездоров'я коріння, це вже в нас буде четверта причина, це коли йде мало світла. Так само і світло я зауважила на своєму прикладі. Оці дітки, які я вам зараз буду показувати, взяла три своїх екземпляри. Вони стояли в мене в кутику на столі, навіть не на вікні, а вікно поряд, стіл поряд вікна, і пряме сонячне світло природні мало часом, коли були похмурі дні, погано попадало. Бачите, листочки, чого ми бачимо, що світло мало. Листочки оці витягнулися на своїх отих живцях, таких відросточках, вони не мають бути отакі величезні. І дивіться, як хитається. Дивіться, я буду з різні сторони хитається сама крона. Тобто пошкоджена, от бачите, це десь я не доляла, і ще плюс мало світла. І от дивіться, от тут, зараз ще на одному покажу вам прикладі. Дивіться, тут ще більше видно. Дивіться, як хитається сама і коріння, практично, бачите, майже не видно. Там де-не-де корінчики. І ще один так само приклад я вам покажу. От дивіться, як хитається. Отут, подивіться, як чіпко крона стоїть і навіть нічого. Тут коренева система гарно видно. І крона, яка гарна. Тут витягнуті листочки. І от дивіться, в різні сторони воно хитається. Тобто ми підсумуємо. І ще п'яте, навіть так, п'ятий це варіант, це отаке саме може бути, отаку рослинка може себе поводити, коли є шкідник, мучнистий червець. Але там має бути наявність оцих, як характерно, отут в мене, бачите, видно, це є шарики пінопласту. А якщо є такі самі великі шарики, такі як вата, і вони характерно, тако, як їх придавлюєш, воно собі нічого. Так воно розмазується по стінці цього нашого стаканчика, це є характерні ознаки мучнистого червеця. І так само вони руйнують коріння, і отак буде хитатися. У мене порушення це агротехніки пішло. Погане світло, вони в куті стояли, і там не завжди я навіть, може, до кінця штору відкрила вікно її, і десь була порушена недолята агротехніка, пішла пересушка, перелив, і отаку маю такий нюанс. Тобто ми підсумуємо, що впливає на здоров'я коріння. Це перше. Структура і основа – це є ґрунт. Друге – розмір горшка. Третє – це Коли ми порушуємо агротехніку. Четверте, це є освітлення, так само впливає, де воно, чи його хватає. І п'яте, це є наявність шкідників, зокрема мучнистого черв'яця. Що нам, от дивіться, що нам тепер треба зробити у даному випадку, щоб виправити ситуацію. В цьому я заберу певний шар листочків, витягну з цього свого горщика і кусочок надберу ґрунту і в цей, так посаджу, майже так, щоб перекоренити саму діточку. Заберу, лишиться тільки пучечок, щоб вона наростила новий об'єм коріння. Вони дуже швидко наростають. Десь я вам хотіла показати одну діточку, яку я витягнула з теплички. Дивіться, ай, все мені падає. Витягнула з теплички. Вона ще не має своєї. Бачите, навіть видно оцей корінчик, який росте. Вона вже почала нарощуватися. Це так до місяця часу треба, щоб дітка наростила кореневу систему. Тут десь пройшло вже більше як тиждень. Але от бачите, самих корінчиків ще не видно. Але вже видно, як вони, навіть повітряні зверху видно, от тут корінчик, як вони наростають в теплиці. Прийде час, і вони так гарно оплетуть корінням своїм основу, так як от мої дітки. От подивіться тут. Бачите, як гарно, коли все добре, коли нічого не порушено, збережено і агротехніка, і ґрунт, і полив, і освітлення, і немає шкідників, як гарно розвивається, от видно, корінева система. Отже, друзі, поділилася своїм спостереженням, як зауважити, коли страдають коріння у ваших рослин, у ваших діток чи дорослих. Навіть так само буває і в дорослих вже великих наших розеточків. Тому кому щось зайшло, беріть собі в свої використання, використовуйте на практиці, а я буду з вами прощатися. Всім гарного, мирного дня, вечора чи ночі і найскоршої нам до перемоги, найшвидшого нам мирного неба з Божою допомогою. Па-па!